Bizonytalanság, az a riasztó érzés, hogy nem tudjuk, mit hoz a holnap.
Ангела Турак, пані Ангела, натхнення бере з природи і десятиліттями малює чудові пейзажі та натюрморти. Її творіння демонструють силу, красу природи і життя навіть у нинішні важкі часи, коли всім нам потрібно за щось вхопитися, коли через війну кожна мить повсякденного життя угорців, і не лише угорців, які проживають на Закарпатті, є пронизана невизначеністю, тривожним відчуттям незнання того, що принесе нам завтрашній день.
Річниці від дня народження Ангеліни Турак, яка 18 березня 1934 року народилася в місті Ужгороді. Порахуйте, будь ласка, 89 років, ну, тут, не знаю, присутні, чи буде у нас такий поважний і такий насичений вік. Це прекрасне життя, прекрасний життєвий шлях.
Консульству, що організували цю виставку, і дозвольте мені від імені мами, першому заступнику нашому пану консульству подарити цю картину на пам'ять. Це така, знаєте, буде нейтральна, хоч її любимі малюнки — це квіти. І записані це за ту Шовкинця, і остання книжка, яку вона написала, і слова, і музику. Я задоволення передаю.
Örvendjünk, vigadjunk, Krisztus feltámadott, bűntől és vétektől megmentett népeket hálával tartozunk. Húsvéti hímesek, szépek és kedvesek, a sokszínű tavaszi szép virág ünnepi kellékek.